Шановні українці, скільки ще треба місяців вести перемовини з бандою Януковича, щоб зрозуміти, що домовлятися з ним немає про що. З ними неможливо домовлятися. Всі ці перемовини спрямовані на одне – затягування часу, концентрація сил для того, щоб вдарити по нас. І той, хто це не розуміє, або провокатор, або дурак. Бо насправді кожен день перебування цієї банди Януковича при владі – це трагедія для країни. Це знищена гривня, це витягнуті з наших кишень гроші, це безробіття для нас і для наших дітей, це посилення регіоналівської банди. У них пир во время чуми. Ми з вами на майданах, а вони в нас банку гривню валять. І кожен день мільярди собі в кишені кладуть. А ви тут стійте, говоріть, от що вони про нас думають. Тому я ще раз кажу, більше діла, менше слів. І тому я зареєстрував у Верховній Раді законопроект про проведення дострокових виборів Верховної Ради і Президента України. І я вважаю, що сьогодні це єдиний вихід із ситуації. Не зміни до Конституції, не якісь напівкроки і напівкомпроміси. Тільки дострокові вибори Янук Президента і Верховної Ради. Нехай народ вибере собі владу. Нема про що домовлятися з Януковичем. Банду геть! Американський президент Бенджамін Франклін говорив, якщо люди заради безпеки готові пожертвувати свободою, у підсумку вони не матимуть ні безпеки, ні свободи. Тому якщо ми хочемо бути вільними людьми, ми повинні боротися за своє життя, за свою свободу, за можливість жити в вільній Україні. І коли ми говоримо про зміну влади, то має йтися не лише про зміну персоналій, а має йтися про зміну системи влади, бо ми двадцять два роки маємо одних і тих самих. Я тому думаю, що сьогодні надзвичайно важливе і актуальне питання, яке ми маємо піднімати, це люстрація І не лише люстрація колишніх кегебістів і комуністів, а й тих, хто за двадцять два роки, будучи при владі, розвалив країну. Депутати, міністри, президенти, які довели до ручки країну. Люстрація – от що має бути питанням номер один на порядку денному сьогодні країни, щоб знову чергові проходімці на нашому горбу не прийшли до влади, щоб знову не робили своїх чорних справ, використавши народ. Згодні зі мною чи ні? Дякую. Шановні українці, браття і сестри, тільки боротьба, не стояння на місці, не пісні й танці, не пусті розмови, тільки боротьба приведе нас до перемоги. І тому я кажу, що ми маємо діяти рішуче, активно, радикально. Діяти заради перемоги, бо без перемоги життя немає. Не буде України, не буде нас, не буде майбутнього ні в нас, ні в наших дітей. І я хочу, щоб всі політики, усі ті, хто в Верховній Раді, яка сьогодні не здатна, ви ж бачите, вони не, ні на позачерговій, ні на черговій сесії, ні на що не здатні. Скільки чекать, коли вони розродяться? То треба йти туди, закрити тих паразитів і не випускати, поки вони не приймуть рішення, які треба для країни, які треба для людей. Я закликаю всіх нас, у першу чергу до тих, хто називає себе лідерами. Так от лідерами, якщо справжнім хочеш бути лідером, треба йти попереду і вести за собою народ, а не водити його по колах і не топтатися на місці. Я закликаю всіх рішуче йти вперед. Слава Україні!